Доброго дня, колеги! Для всіх, хто дивиться наші відео вперше, мене звати Юліана, і це відео є продовженням наших відеонавчань з розрахунку та проектування систем блискавкозахисту відповідно стандарту Д С Т У Е Ен шістдесят два триста п'ять дві тисячі дванадцятого року. В попередньому відео ми розібрали складові системи блискавкозахисту та її призначення, поговорили про те, якими нормативними документами потрібно користуватися під час розрахунку систем, а також коротко оглянули початковий підготовчий етап перед розрахунком самої системи. В цьому відео ми детально розберемо процес розрахунку ризиків, та я поясню, як за їхніми результатами визначити необхідні заходи захисту і, зокрема, визначити необхідний рівень блискавкозахисту системи. І тут є важливий момент, на який я хочу наголосити. Потрібно відразу початково правильно розуміти, для чого ми розраховуємо ризики. Цей розрахунок включає дуже багато параметрів, які стосуються об'єкта. І якщо за результатами ризики є незначні або влаштування заходів захисту від них значно перевищують матеріальні втрати від можливого, від можливої дії блискавки, то немає необхідності влаштовувати повний комплекс заходів захисту, включаючи зовнішню систему блискавкозахисту та інше. За результатами проведених розрахунків ми можемо прийняти рішення влаштувати, наприклад, тільки внутрішню систему блискавкозахисту або ж обійтися тільки протипожежними заходами. Тобто не розрахунок ризиків для вже прийнятого рішення влаштовувати систему блискавкозахисту, а навпаки, проєктування систем блискавкозахисту і інших систем як результат проведеної оцінки ризиків. Тим не менше, сьогодні ми поговоримо про розрахунок ризику в контексті визначення необхідних заходів захисту і саме визначення необхідного рівня блискавкозахисту для системи ел пе ес. Деякі терміни вже вам будуть знайомі, наприклад, відповідно до третьої частини Д С Т У Е Ен шістдесят два триста п'ять існує чотири рівні блискавкозахисту, які відповідають чотирьом класам ел пе ес. З фізичної точки зору рівень блискавкозахисту відповідає параметрам реальної блискавки, яка зустрічається в природі. Про це, до речі, досить добре написано в першій частині Д С Т У Е Ен шістдесят два триста п'ять.
Наприклад, ймовірність того, що параметри реальної блискавки будуть не більші і не менші, ніж визначені в Д С Т У параметри для кожного рівня блискавкозахисту. Наприклад, для першого рівня блискавкозахисту ця ймовірність буде складати нуль цілих дев'яносто дев'ять, для другого рівня нуль цілих дев'яносто вісім, для третього і четвертого нуль цілих дев'яносто п'ять. І заходи захисту, які визначені в третьому розділі Д С Т У, будуть ефективні саме за умови, що ці параметри блискавки будуть знаходитися в межах, визначених для кожного рівня. Якщо ці параметри будуть перевищувати ці значення, то буде залишатися залишковий ризик пошкоджень об'єкта. І е, кожен проєктувальник вже на око з досвіду зможе сказати, що, наприклад, для кожного рівня вже приблизно можна визначити, які об'єкти чи споруди будуть відноситися до того чи іншого рівня. Наприклад, для четвертого рівня блискавкозахисту це будівлі невеликих розмірів, приватні будинки або житлові будинки, де є невелика кількість людей, та інші нежитлові будівлі з невеликими ризиками для людей і для довкілля. Для четвер... для третього рівня блискавкозахисту це вже буде включати більшість об'єктів, тобто громадського призначення, це можуть бути житлові будівлі, це виробничі приміщення та споруди, всі ті, які не мають ризику вибуху або якогось підвищеного ризику для довкілля. І він справді охоплює найбільшу, найбільшу кількість об'єктів, які ми проєктуємо. Другий рівень блискавкозахисту – це об'єкти, які вже мають високий ризик для життя і здоров'я людей або для довкілля. Зокрема, це лікарні, це великі житлові будинки висотні, а також це промислові об'єкти, які мають вибухонебезпечні зони всередині або на десь на території. І перший рівень блискавкозахисту – це такий найвищий. Сюди відносяться дуже специфічні об'єкти промисловості, які мають великі зони вибуху або пожежонебезпеки, або ж це об'єкти, які можуть в разі пошкоджень від блискавки можуть призвести до дуже великих значних і матеріальних збитків, і для шкоди для довкілля.
Кожен з L P L характеризується наступними параметрами. Параметри блискавки, значення радіусу сфери, що котиться, розміри комірки блискавкоприймальної сітки, значенням захисного кута, типові відстань між доземними провідниками, мінімальна довжина уземлювачів вертикальних і параметри для розрахунку роздільної відстані. Тобто все це ми повинні знати, це досить важлива інформація для того, щоб ми могли швидко орієнтуватися, які значення ми повинні застосовувати при розрахунку і проєктуванні системи відповідно до кожного рівня. І, як я вже сказала раніше, для того, щоб визначити необхідний рівень блискавкозахисту і відповідний йому клас L P S, потрібно провести оцінку ризиків відповідно до другої частини Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять дві тисячі дванадцятого року. У нас на сайті вже є дві детальних відеоінструкції, як проводити оцінку ризиків та як визначити необхідні заходи захисту, але сьогодні я ще раз розповім, як, провівши ці розрахунки, визначити все-таки, який необхідний рівень блискавкозахисту прийняти для подальшого проєктування. Як результат оцінки ризиків для будівлі, для якої ще немає передбаченої L P S, або вона є, але не відповідного рівня, ми отримуємо значення ризиків R кожного виду, які потрібно порівняти з прийнятним значенням ризику R T. Сьогодні ми пройдемо загальний алгоритм проведення оцінки ризиків та, як результат, отримаємо необхідний рівень блискавкозахисту для системи. І першим етапом цього алгоритму буде, звичайно, збір інформації. Він дасть вам п'ятдесят відсотків швидкості виконання розрахунків та достовірності отриманих кінцевих результатів. Ми рекомендуємо користуватися нашим шаблоном для проведення оцінки ризиків і дізнатися всі дані про об'єкт, які вказані в цьому шаблоні. Це дасть вам можливість швидко заповнити всі поля в онлайн-калькуляторі. Крім того, всі ці дані вам знадобляться під час виконання проєкту, а саме для заповнення технічного завдання на проєктування. Всі ці шаблони знаходяться в нас в кабінеті проєктувальника у розділі «Шаблони, таблиці та опитувальники». Їх ви зможете просто завантажити в форматі док, заповнити або ж навіть роздрукувати і приїхати з ним на об'єкт і там вже там заповнити всі дані. Другим етапом алгоритму розрахунку ризиків буде визначення типів втрат L, які будуть притаманні для будівлі чи споруди, яку ви розраховуєте. Є чотири типи втрат – L один, L два, L три, L чотири.
І зараз ми детальніше про них поговоримо. До кожного типу втрат будуть відповідні ризики ер один, ер два, ер три, ер чотири. Що вони означають? Втрати типу ель один – це втрати, пов'язані з загибелю або травмуванням людей. Тобто цей вид втрат буде притаманний практично для всіх об'єктів, які ви будете розраховувати, так як переважно на більшості з них знаходяться люди і вже з'являється ризик для їхнього здоров'я. ель два – це втрати, пов'язані з ризиком втрати можливості надавати або отримувати громадські послуги. Йому відповідає ризик ер два. ель три – це втрати, пов'язані з нанесенням шкоди об'єктам культурного призначення, тобто сюди відносять всі об'єкти, які мають культурну цінність. Якщо таких немає, відповідно, ви не, їх не, і не розраховуєте. І ель чотири – це економічні втрати, всі матеріальні втрати, які можуть бути спричинені в результаті дії блискавки на об'єкт. На об'єкт. В тому числі це втрати від зупинення об'єкту, недовипуску продукції, там, порушення різних обслуговування і так далі. В таблиці один Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять в першому розділі є коротка зібрана інформація для кожного типу будівель і споруд і вказано, які можливі втрати для кожного з них. Ми у своїх методичних рекомендаціях дещо вдосконалили цю таблицю, вона також є там на перших сторінках, але ми туди додали ще одну колонку, де прописали вже конкретно, які типи втрат характерні для кожної категорії будівель. Ця інформація буде цікава для тих, хто тільки-но розбирається і хоче зрозуміти сам принцип і послідовність розрахунку. Для всіх інших, які вже неодноразово проводили розрахунки, цю інформацію вже буде простіше тримати в голові і вже на перший погляд буде зрозуміло, для якої будівлі які види втрат можуть бути притаманні. Наступний етап алгоритму – це безпосередньо розрахунок ризиків R. Як я вже сказала, їх є також чотири, і вони відповідають кожному з видів втрат. Ці ризики Розраховуються за формулами, де сумуються відповідні компоненти ризиків. При тому, за певних обставин на об'єкті деякі з цих компонентів можуть не враховуватися. Наприклад, для ер один можна не враховувати частину компонентів, якщо будівля не відноситься до таких, які мають небезпеку вибуху, або якщо це лікарні з реанімаційними відділеннями, які безпосередньо загрожують життю і здоров'ю людей. Тобто, якщо будівля не підпадає під цю категорію, ці компоненти ризиків ми не розраховуємо. І так само для ер чотири. Якщо об'єкт, споруда не відноситься до об'єктів господарського призначення, де є, немає ймовірності масової гибелі тварин, то ці компоненти ми також не розраховуємо. І кожен з компонентів ризиків, в свою чергу, розраховується за формулою, якою ви бачите на слайді. Тут ен ікс – це кількість небезпечних подій для будівлі в рік. Саме тут ми вже застосовуємо дані про грозову активність. І е, в нас в кабінеті проєктувальника е, ви можете знайти таблицю з такими значеннями за п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Так, вже дещо пройшло часу, але зважаючи на те, що е, ці значення досить е, складно отримати і тенденція зміни в кількості грозових днів в році є незначна, тому, використовуючи саме ці дані з таблиці, кінцеві значення ризиків не будуть дуже спотвореними, тому можна ними користуватися. Ймовірність пошкодження пі ікс залежить від характеристики об'єкту, тобто наскільки будівля захищена, настільки вона чутлива до дії блискавки і так далі. ел ікс – це всі непрямі втрати. Тут вже залежить від того, яке призначення будівлі, яке обладнання тут є, наскільки сильно блискавка може спричинити пошкодження, руйнування чи, можливо, небезпеку для людей. Як бачите, розраховувати ризики і їх компоненти таким способом справа дуже повільна і непроста. Тому при проведенні оцінки ризиків можна і треба користуватися спеціалізованими програмами, яких на даний момент вже є достатньо багато, і серед яких, звичайно, є наш онлайн-калькулятор на платформі кабінету проєктувальника ел пе ес. Все, що вам потрібно зробити, це послідовно внести всі дані, які ви зібрали в шаблоні опитувальнику, і всі компоненти, всі параметри програма вже розрахує для вас автоматично.
Дві детальних відеоінструкції, де я пояснюю, як користуватися калькулятором, а також показую приклад розрахунку ризиків для конкретного об'єкту, ви можете знайти за кнопкою посиланням відразу під самим онлайн-калькулятором. Наступний етап нашого алгоритму – порівняння сумарного значення R X з прийнятним значенням R T. Коли ви розрахували всі наявні ризики, отримали їхнє значення, вашим завданням буде прирівняти його з допустимим і зробити висновок про те, чи ці значення ризиків, які ви отримали, є значними чи незначними для цього об'єкта. І тут ми користуємося таблицею один з Д С Т У шістдесят два триста п'ять, частина друга, де вказані всі максимальні значення прийнятного ризику. Тобто наше завдання просто порівняти те значення, яке ми отримали в результаті розрахунку, з прийнятним значенням. І робимо висновок на основі цього порівняння. Якщо R X менше за R T, заходів захисту достатньо, тобто додаткові не потрібно влаштовувати. І навпаки, якщо R X більше за значення R T, ми обираємо заходи захисту, орієнтуючись на те, яка величина цього значення в порівнянні з R T. Завжди починаємо з найменших заходів захисту і поступово рухаємося до вищих, якщо попередніх не вистачає. Що ми можемо застосувати при тому, коли ризики перевищують допустиме значення? Ми можемо влаштувати систему блискавкозахисту зовнішню, влаштувати систему ПЗІП, тобто внутрішню систему. Ми можемо передбачити протипожежні системи, тобто системи сигналізації, пожежогасіння і так далі. Можемо застосувати ізолювання доземних провідників, екранування ліній живлення тощо, влаштувати еквіпотенційні з'єднання, попереджувальні надписи і обмежити доступ до доземних провідників, що в сумі нам дасть сильне зменшення ризику для життя і здоров'я людей, а також вплине і на матеріальні втрати. І далі ми робимо висновок вже після вжитих заходів захисту. Тобто ми проводимо повторний розрахунок і бачимо, як змінилися ризики після застосування тих заходів захисту, які ми прийняли рішення застосувати.
Якщо їх вистачає, то ми е, припиняємо розрахунок і приймаємо до розрахунку і проєктування системи блискавкозахисту саме ті значення, які ми застосували. Наприклад, в проєкті L P S передбачаємо L P S класу три і ПЗІП з параметрами для рівня три. І перевіряємо, як змінилися ризики. Бо можлива така ситуація, що коли ми підібрали такий набір заходів захисту, провели повторний розрахунок, а ризики все одно не змінилися. Тоді ми повтор-, повторно проводимо ще раз перерахунок, піднімаємо рівні захисту кожної з систем або додаємо ті, які ми ще не використали, і знову порівнюємо кінцеве значення ризику з допустимим значенням. І так до того моменту, коли ми отримуємо вже отаке співвідношення, коли кінцеве значення ризику менше за допустиме. Тобто тут, наприклад, початково була влаштована система класу три, ми підняли її до, до класу два, відповідно підняли і рівень внутрішніх заходів захисту, і таким чином добилися того, що ризики зменшилися до прийнятного рівня. Буває така ситуація, коли після серії перерахунків, прийнявши найвищі заходи захисту, ми все одно не можемо добитися ситуації, коли значення ризику є меншим за допустиме значення. В такому випадку ми повинні прийняти всі максимальні заходи захисту, які можливо прийняти для цього об'єкту, і повідомити замовника про те, що в результаті всіх заходів захисту нам не вдається знизити цей ризик до безпечного рівня. На щастя, таких випадків є дуже-дуже мало, і в більшості завдяки влаштуванню системи блискавкозахисту, влаштуванню пристрою захисту від імпульсних перенапруг, додаванню інших систем захисту, ізолювання та протипожежних заходів вдається досягти безпечного рівня ризику. Тепер покажу, як це все відбувається в процесі використання онлайн-калькулятора на нашій платформі. Отож, ви ввели послідовно всі значення в кожному з розділів.
І дійшли до останнього розділу, де вже розраховані автоматичні значення всіх ризиків, які ви розраховуєте. Отож, ситуація, коли ми після першого розрахунку, де не вжиті заходи захисту, отримали значення ризиків, які перевищують допустиме значення. Після цього ми не вводимо заново всі значення, вже використовуючи заходи захисту, а зберігаємо ці результати і тоді вже повторюємо розрахунок. Після натискання цієї кнопки вас переведе на початкову сторінку, при тому всі значення, які ви отримали в першому розрахунку, збережуться. Далі, після цього, ви переходите в розділ два і послідовно додаєте ті заходи захисту, які, на ваш погляд, можуть вплинути на кінцеве значення ризику. Тобто ви додаєте систему блискавкозахисту, наприклад, четвертого рівня, або ж, якщо ви бачите, що для будівлі буде занадто мало такого рівня, то можна відразу вибирати третій чи, можливо, другий. Ви додаєте пристрої захисту від імпульсних перенапруг відповідного рівня. При цьому завжди треба пам'ятати, що рівень для ПЗІП завжди має бути той самий або вищий, який ви прийняли для системи блискавкозахисту зовнішньої. І для зручності ми додали до калькулятора поле, де відразу автоматично після вибору тих чи інших заходів захисту ви можете побачити, як змінюються ваші значення ризиків. Тобто не потрібно переходити в останній розділ і дивитися, чи змінилися вони, а вже наче онлайн ви регулюєте і підбираєте ті заходи захисту того рівня, які будуть достатні для зменшення кінцевого значення ризику. Таким чином, ми регулюємо ці заходи захисту до того моменту, поки всі ризики будуть, набудуть прийнятного значення. До слова, дякую всім тим, хто підключився до тестування нашої пробної версії калькулятора і підкинув цю ідею, яка справді дуже зручна і корисна для проєктувальників. І як ми вже говорили раніше, після серії спроб може статися така ситуація, такий випадок, що будь-які заходи захисту все одно не перекривають рівні ризиків до, до безпечного. Про це, як ми вже говорили, потрібно повідомити замовника і прийняти всі максимальні значення, і тоді вже виводити звіт з саме цими найвищими значеннями параметрів систем. І після всього натискаємо кнопку «Згенерувати звіт». У вас з'явиться вікно, де ви можете при бажанні чи потребі ввести всі дані стосовно проєктувальника, чи того, хто виконав розрахунки, шифр проєкту. І як результат ви отримаєте повний розгорнутий звіт з розрахунку ризиків, обидві частини, тобто без застосування заходів захисту та вже з вжитими заходами захисту, з висновками у форматі пі ді еф, який ви можете просто роздрукувати і докласти до свого проекту. Ось так виглядає цей звіт. І на останній сторінці ви зможете побачити власне значення ризиків без застосування заходів захисту та вже з вжитими заходами захисту. І саме ця інформація буде потрібна як вам, так і тому, хто перевіряє ці розрахунки. Тут також є два поля, ймовірні втрати про відсутність заходів захисту в грошовому еквіваленті. На даний момент наш онлайн-калькулятор не розраховує втрати в, власне, в грошах. Однак це значення ви можете дуже легко розрахувати самостійно, якщо у вас є інформація про вартість об'єкту, включаючи внутрішнє обладнання і інші параметри, які впливають, власне, на матеріальні втрати. Такий розрахунок досить легко провести за методикою, яка наведена в розділі Д у другій частині Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять. Ось так виглядає цей додаток на одну сторінку. Розрахунки дуже прості. І е, самі значення вже у грошовому еквіваленті можна порахувати, помноживши значення ер чотири, яке ви розрахували попередньо в калькуляторі, помноживши на загальну суму втрат будівлі, в тому числі, як я вже сказала, будинок, внутрішні системи, тварини е- і так далі. Це значення досить корисне для тих проєктувальників, які надають комерційну пропозицію замовнику, і саме кінцева вартість матеріальних втрат після застосування заходів захисту від блискавки є часто вирішальним для прийняття рішення щодо проєктування такої системи захисту об'єкту.
Отож, всі ті заходи захисту, які ми прийняли під час повторного розрахунку ризиків, обов'язково потрібно врахувати у проєкті. Якщо це проєкт блискавкозахисту, то, звичайно, ми враховуємо тільки ті заходи захисту, які стосуються блискавкозахисту. А всі інші ми зобов'язані повідомити замовнику про те, що є необхідність влаштування, наприклад, протипожежних систем або ж, наприклад, додаткового екранування ліній та інше. Тобто все те, що передбачає розрахунок ризиків, повинно бути влаштоване на об'єкті, інакше захист від дії блискавки буде неповноцінний і можуть бути пошкодження або е, буде залишатися ризик для життя і здоров'я людей. Влаштування лише деяких заходів з необхідних не дасть очікуваної безпеки на об'єкті. І це ми повинні пам'ятати і обов'язково наголошувати замовнику. І хочу наголосити, що від правильного розрахунку залежить багато параметрів, але найважливіше – це безпека людей, які перебувають на об'єкті. Чим правильніше, чим точніше буде розрахована е, система захисту, тим вищий рівень безпеки ви гарантуєте для цього об'єкта і для людей. І також від правильності розрахунку і прийнятих заходів захисту буде залежати вартість влаштування систем захисту. Якщо помилково прийняти завищені параметри систем захисту, то відповідно це потягне невиправдані матеріальні втрати на їх влаштування. На цьому завершуємо наше сьогоднішнє відео. Для правильного і швидкого розрахунку ризиків користуйтеся нашим онлайн-калькулятором і побачимося в наступних відео.